Тоді, як затопило погреба, затопило все, я навіть не сажу, сажу вже тоді, як воно вже ось не хоче рости, тому що знов пішли дощі. То що я хочу сказати? Дякую, спасибо велике Богу, що є такі люди, що б'ються, добиваються і може щось доб'ються, тому що це ж вже немає сили. То все, ждемо сонця, щоб сонце висушило.
А у вас раніше такого не було?
Раніше ні, тому що мої родичі, мої дядьки ходили і викопували оту яму, вичищали лопатами.
А це все чистилося раніше. А зараз вони не дають.
Тут йшла труба, і 2 роки тому назад знову ми писали і знову ми приїжджали, приходили. То що я вам хочу сказати, що ця труба забивали вони тряпками, куфайками, щоб вода, а тепер уже, бачите, навіть зацементували вони.
Козловські забивали.
Я хочу сказати, що не одна я Золотко, я просто з тієї вулиці одна прийшла, а багато всі люди страдають оце затопленням.
У нас же там болото це.
Це, да. Колись я як прийшла, було таке чисте болото, як я сюди тут десь Да, то ми ловили рибу, тако заганяли і.
Оно все стекает вот сюда, да. Там рибу ловили.